Тема сьогоднішнього уроку – додаємо та віднімаємо число в межах ста. Математика, перший клас. Давайте згадаємо, як додаються одноцифрові числа. До чотирьох потрібно додати один. Ми називаємо наступне число, буде число п'ять. Давайте подивимося, що змінилось. Додався один десяток, утворилось число чотирнадцять. Потрібно додати один. Ми так само до чотирьох додамо один, це буде п'ять, і один десяток у нас залишається, отже число п'ятнадцять. тридцять чотири плюс один. До чотирьох яблучок додаємо одне яблуко, буде п'ять, і три десятки так і залишається, буде число тридцять п'ять. Роздивимося віднімання. сім яблучок мінус одне. Називаємо попереднє число шість. сімнадцять мінус один. Так само від семи яблук віднімаємо одне яблуко, буде шість, і один десяток залишається, отже буде число шістнадцять. двадцять сім мінус один. Від семи одиниць або семи яблучок віднімаємо одне яблуко, у нас залишається шість, і два десятки у нас так і залишаються, буде число двадцять шість.